Сьогодні будуть, було чергове засідання щодо Гуменюка, і суд е, вкотре продовжив йому тримання під вартою без будь-яких доказів наявння ризиків. Е, Так, в нього, в нього певним чином е, пригнічений стан, бо він е, тридцять першого серпня буде вже вісім років, вісім років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що великим, е, е, скажімо, велика частка вини в цьому е, лежить на суді і на прокурорі, е, які вісім років е, постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. Хоча він неодноразово звертався з заявами про те, що хоче приймати участь у бойових діях. Тобто він хотів мобілізуватися, е, воювати, захищати нашу батьківщину. Але суд в- постійно продовжує це тримання під вартою. До речі, е, Європейський суд з прав людини виніс е, рішення по тій же справі, але за заявою Крайняка, де встановив, що саме цей суд е, порушив вимоги пунктів третій, четвертий, п'ятий статті п'ятої Конвенції про захист прав людини. Але головуючий суддя Циктіч е, і другий суддя, вони на це не реагують і е, продовжують постійне тримання під вартою. Тому